Як казка вкладала спати. Не кожен батько або й мати читає казку, коли спати. І в темряві отій сумній дитятка бачать якусь тінь. Але ж ви знали, що то казка, не сум, не страх, а Божа ласка. Вона так тихо в хаті ходить і в ніч пісні свої заводить. Ось час про казку вам пізнати і не боятись, не кричати. Вона мов захист уночі, вона у шафі і в печі, і під столом, і на дивані. Вона на сон у сподіванні. То казка, зовсім а не тінь. Покличем казочку у дім. Аго! Аго! Спочатку треба погуляти, а потім вже вкладатись спати, сказала б казочка тобі і ледве шурхнула б під стіл. Грайливо бавлячись з тобою, котячою захопившись грою. А вже ж не хочу і я спати, сказав би ти і йшов гуляти. За казкою ти рушив в ліс, заліз би в дерев'яний віз, на той, в якому сіль возили, чумацьким шляхом колесили. І ти б розкинувся на ньому, занурився б у запашну солому, і з чумаками б зорі споглядав, історії би про життя складав. У лісі зайчика б знайшов, він теж не спав, до казки йшов. Чомусь не спиться діточкам, гуляти хочуть, де роздол казкам. Це зайчик той гостинця, що дає, привіти кожен раз передає. Тепер подивимось, де ж ласощі оці, і як їх вистачає на дітей усіх. А там, за лісом, на узліссі, на галявині казковій світлій зібралося багато казок, і кожна діток привела разом. Аж чарівна та поза лісом пліха, усій малечі тиха втіха. Там добрий дядько-чарівник. Ось повертає шапку і зник. Тут феї, зорьки чарівниці, такі маленькі, круглолиці. Аж ось ступає зубна фея у сяйві чарівнім німфеї і ароматами цукерок має, такого, скажете ви, не буває? А як же снігу Дід Мороз? Он де стоїть його обоз.
На кожний новорічний ранок святкові запахи вже на світанок. Ялинка пахне, мандарини і на Різдво свято родини. На Пасху пахнуть куличі, на Маковея хліб в печі. І кожне свято тут гуляє, у хороводі діточок плекає. Бо чарівний моріг, як сяйво зорь, хто тут буває, не знає горя. І шлях в країну цю простий, ти лише оченьки свої закрий. Отож не треба тінь боятись, то казка хоче сподіватись, що ти у ліжечку своїм її чекаєш у свій дім. Відтак тепер всім зрозуміло, навіщо сон, його доцільність. Скоріш нам треба засинати, щоби бажання сповнилося. Його лиш треба загадати.